Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео не для слабких. Цифри, які шокують, і реальність, яку соромно показувати світові. І ми кажемо про пенсії в Україні. І ось питання: а чи може вижити пенсіонер, коли у нього залишається менше, ніж 100 гривень на день? Підпишіться, якщо вам це цікаво, а ми починаємо. І ось реальні цифри, які вони є зараз в Україні. Станом на березень 2025 року середній розмір пенсії в Україні становить близько 5700 гривень. А мінімальна пенсія в Україні 2361 гривня. І ось давайте порівняємо на прикладі. Комуналка від 2 до 3 тисяч гривень. Продукти на місяць. Щонайменше це від 3 тисяч до 4 тисяч. І ще ліки від тисячі до 2000 гривень. І це в середньому. І ось висновок. Більшість пенсіонерів живуть або в борг, або за допомогою своїх родичів, або виживають взагалі на межі. Ось така реальна ситуація зараз в Україні, якщо казати про пенсії, про ці цифри, про цю реальність. І ось я вам приведу два приклади, а це приклади з життя людей, пенсіонерів, як вони живуть. Вони надали згоду мені сказати про це. Перший приклад. Марія Іванівна. Їй 73 роки. Вона колишня вчителька, і у неї пенсія 3200 гривень. Вона живе одна, купує лише хліб, крупу, найдешевше молоко. Ліки, але тільки ті ліки, які їй безкоштовно дають. І ось другий приклад життя. Петро Васильович, йому 68 років. Він інвалід другої групи. Після оплати комунальних послуг у нього залишається лише 700 гривень на все інше. І це, шановні глядачі, не винятки. Це буденність мільйонів пенсіонерів. І таких прикладів можна приводити.